Доброго дня, мій любий друже! За вікном вже весна, сонечко вже світить яскраво, зеленіє травичка, і до нас прилетіли пташки. Зараз я хочу загадати тобі загадку, а ти маєш відгадати, кого ми з тобою сьогодні будемо робити. Слухай уважно. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати поробили собі хати. Так, а вже ж, це пташки. Правильно, молодчинка. Дійсно, ми з тобою будемо робити ось таку дивовижну пташку. Але для того, щоб ми її зробили, пропоную тобі пригадати, що є у пташки. У пташки є тулуб, хвостик, є крила, дзьобик та оченята. Молодець, ти впорався. Але для того, щоб ми зробили таку пташку, нам ще знадобиться деталі нашої пташки, клейоночка, серветка і клей. Але спочатку перед роботою давай розім'ємо наші пальчики, зробимо з тобою пальчикову гімнастику. Повторюй за мною. Полетіла пташка мати, малюкам жучків шукати, а малятка не літають, із гніздечка виглядають. Ось ми з тобою підготували наші пальчики до роботи. Отже, почнемо створювати нашу пташку. Але ж подивись, наша пташка одна, і їй, мабуть, буде сумно. Давай ми з тобою виготовимо для неї друзів, щоб вона не сумувала. Беремо з вами тулуб нашої пташки, намащуємо клеєм і прикладаємо пташку, притискаючи серветкою. Потім беремо крило пташки, теж намащуємо клеєм, прикладаємо крильце та притискаємо теж серветкою.
Але в нас пташка незвичайна. Її крило буде двокольорове, тож намащуємо верхню частинку крила, прикладаємо і розгладжуємо серветочкою. Що у нас ще залишилось? Ану, поглянь. Так, в нас залишився хвостик. Тож ми його теж намащуємо клеєм, прикладаємо ось так та притискаємо серветочкою. Подивись, у нашої пташки вже є крила, хвостик, чого ще нема? Так, дзьобика нема. Зараз ми з тобою теж його приклеїмо. Ось так. Теж притискаючи серветкою. Візьмемо з тобою фломастер і намалюємо нашій пташці оченята. Подивись, яка гарна пташка вийшла. Але, на жаль, наше заняття добігає кінця. Сподіваюся, що воно тобі сподобалось. До побачення!